У Харкові одна із косметологинь підозрюється у вбивстві клієнтки. Підозру у вбивстві з необережності повідомили 33-річній косметологині з Харкова. Відомо, що її клієнтка померла через отруєння анестетиком. Про це інформують у прес-службі Харківської обласної прокуратури. Неприємна подія сталася ще 16 березня 2024 року. Саме тоді клієнтка завітала до одного з харківських салонів на косметологічну хірургічну процедуру під назвою «лазерний ліполіз». Як відомо, її проводять під локальною анестезією. За твердженням слідства, фахівчиня не провела розрахунок дози анестетика відповідно до маси тіла жінки і розпочала ліполіз без спеціальних досліджень та алергопроб. Як з'ясувалося, у спеціалістки не було закінченої медичної освіти, також вона не мала дозволу на проведення анестезії. Вся процедура у салоні була зафіксована на камерах спостереження. За твердженням начальника слідчого управління поліції регіону Сергія Болвінова, на тілі жертви виявили 59 слідів від ін'єкцій. Чому так сталося, встановити вдалося майже одразу. Процедуру проводила власниця клініки, яка видавала себе за хірурга. Їй 33 роки і за спеціальністю вона провізор-косметолог. Навчалася на лікаря в Харківському національному університеті імені Каразіна, але була лише інтерном. Проводити подібні процедури з клієнтами спеціалістка не мала жодного права, оскільки не мала на це ліцензії. За твердженням експертів, такі маніпуляції повинен проводити лише анестезіолог чи хірург. Під час обшуку в салоні не знайшли і жодних медичних документів, тільки так звані інформаційні згоди від клієнток на бланках клініки. За твердженням Болвінова, хазяйка салону намагалася заперечувати, що начебто вона взагалі не проводила процедуру, затим хотіла в усьому звинуватити медсестру. Згодом вирішила мовчати. За інформацією слідчих, косметологиня ліполіз в області живота здійснювала вперше у житті, хоча до того проводила схожі процедури і теж без відповідних дозвільних документів. За інформацією прокуратури, косметологиня у 15 разів перевищила концентрацію препарату в розчині. Ввела жінці майже 20 ін'єкцій за короткий проміжок часу. Також відомо, що клієнтка поскаржилася косметологині, що їй стає погано, коли та вводила анестетик. Однак підозрювана жодним чином не зреагувала, продовжила вводити препарат, потім вийшла з кабінету на 15 хвилин. За цей час клієнтка кричала, задихалася. Після цього вона знепритомніла. І тільки затим їй ввели антиалергійні препарати. Після цього у салон викликали швидку. Жінка померла у дорозі до лікарні.
Згідно з висновком комісійної судово-медичної експертизи, жінка померла через гостре отруєння анестетиком. Отже, за частиною 1 статті 119 «Вбивство через необережність» Кримінального кодексу України 33-річній косметологині було повідомлено про підозру. Косметологині загрожує до 5 років позбавлення волі. У загиблої жінки залишився маленький син, якого вона виховувала сама.